Плануєте купувати нерухомість? Впевнились, що все перевірили? Купівля будинку чи квартири – важливе рішення. Але чи знаєте ви, що таке інспекція нерухомості та чому вона важлива для вашого спокою? Нехай це звучить нудно, але це щит проти несподіваних сюрпризів. Інспекція нерухомості – це перший крок до безпечної покупки. Досвідчені фахівці перевіряють все – фізичний стан житла до найменших дрібниць, а також аналіз документів, які підтверджують право власності та відсутність юридичних проблем, щоб уникнути майбутнього головного болю. І ось чому вона так важлива. Уникнення додаткових витрат. Виявлення проблем заздалегідь може заощадити вам купу грошей. Перемовини. Виявлення під час перевірки нерухомості проблеми можуть слугувати основою для перемовин щодо зниження вартості об'єкта. Юридична безпека. Перевірка документів гарантує, що ви купуєте нерухомість без юридичних перешкод і претензій третіх осіб. Спокій. Знати, що ви купуєте не кота в мішку, а мрію вашої родини. Майте грамотний підхід до купівлі нерухомості. Звертайте увагу на дрібниці або звертайтесь до фахівців, якщо не маєте достатнього досвіду. Це прискорить та спростить процедуру, а також узабезпечить вас і ваші інвестиції. Хочете швидко та безпечно знайти житло мрії? Звертайтесь до Vlad Kobelev Real Estate Service за телефоном 093 394 2001. Ми тут, щоб зробити вашу покупку легкою та вигідною. Пам'ятайте, купувати нерухомість – це великий крок, а ми завжди діємо в інтересах наших клієнтів. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та діліться інформацією з тими, кому вона буде корисна.